Аномальна спека, магнітні бурі уночі, тривожні сни, але загалом світлі енергії. Це календар тижня. Мене звати Олена Ковальова. І зараз я на зв'язку з нумерологинею Ісітою Гая. Розкажіть, будь ласка, як загалом погода буде впливати на нас на цьому тижні, на самопочуття людей загалом?
А взагалі це буде дуже спекотний тиждень, дуже жарко буде на вулиці, і в людей буде продовжуватися трансформація фізичного тіла через спалювання старих енергій, блоків, старих звичок. Для українців незвично знаходитися в такій а, жаркій погоді, в такому пеклі.
Підкажіть, а що буде з магнітними бурями на цьому тижні? Чи будуть вони загалом е- впливати на самопочуття і як саме?
Так, звичайно, буде коливання магнітних бурь, особливо ви це будете відчувати вночі під час сну, а буде йти перезавантаження, тому вам можуть снитися тривожні сни, або ви можете відчувати, що у вісні ви наче десь літаєте, або ви виходите з тіла.
За прикметами, за народними прикметами, п'ятнадцятого липня не можна було виходити а, на річку, купатися, займатися а, рибалкою і так далі. Чи можна у цей понеділок займатися а, всіми справами, що пов'язані з водою? Тобто їхати на природу і купатися, або там а, приймати дуже довгу ванну. Що можна робити щось пов'язане з водою у цей понеділок?
п'ятнадцяте число – це шістка. Шістка – це енергія спокуси. Шістка буде вас спокушати, і є можливість повороту не туди, насправді, і зробити хибний вибір, зробити хибне рішення. Тому а, в понеділок прислуховуйтесь до свого серця і постарайтеся не приймати жодних рішень. Я б не радила вам ризикувати в цей понеділок і робити якісь різкі рухи, там, пригати з парашутом, приймати участь у якихось гонках. Тобто, якщо є такі ризиковані моменти, я б радила перенести на інший день.
шістнадцяте липня це вважається маків день і кажуть, що він завжди щасливий. Чи буде щасливим цей вівторок?
Якщо ви настроєні на щастя, так, звичайно, буде щастя, якщо ви настроєні на сум, буде сум. Але взагалі енергія цього вівторка досить світла, дійсно, і це така спокійна енергія. Якщо ми говоримо про щастя, це таке, знаєте, не бурхливе щастя, а воно таке спокійне і глибоке.
сімнадцяте липня, як пише Google, це день дарування подарунків. Кому, чи треба взагалі дарувати подарунки у цей день? І які саме треба обирати, аби вони були максимально влучними і радісними для того, кому ми, власне, їх даруємо?
А середа є прекрасним світлим днем, днем, наповненим творчої енергії, радісним днем. Тому ви можете подарувати найкращі подарунки собі, ви можете піти в те місце, куди ви завжди хотіли сходити, але все ніяк не вистачало часу чи можливостей присвятити цей день собі. Ви можете влаштувати собі похід на природу, ви можете влаштувати собі побачення, ви можете дарувати подарунки також іншим близьким людям, родичам, незнайомій людині на вулиці. Ви можете влаштувати сюрприз своїм сусідам, залишити їм приємний подарунок під дверима. Ви можете просто дарувати щось людям літнього віку. Тобто це такий благословенний день, коли ви є подарунок для цього світу.
Четвер, четвер, вісімнадцяте липня. Скажіть, я знаю, що ви не любите ці заборони, що від чогось відмовлятися, але що не одягати краще у цей день, аби наші енергії не ховати і аби цей день максимально пройшов класно і тепло і сонячно для нас?
Ось четвер, він по енергіям такий теплий сонячний день, тому щоб посилити цю теплу енергію всередині, я раджу одягати кольори червоні, оранжеві, жовті. Щоб не загубити цю теплу енергію, я б не радила вдягати одяг холодних кольорів. Утримайтесь від холодних кольорів в цей четвер і віддайте перевагу теплим кольорам. І якщо ми кажемо про прикраси, це також має бути тепле каміння. Я б рекомендувала носити бурштин.
Я знаю, що п'ятницю, дев'ятнадцятого липня, відзначається День нових друзів, саме нових, а не старих. Що робимо у цю п'ятницю? Йдемо гуляти зі своїми кращими подругами і друзями, або йдемо знайомитися, шукати собі нових?
Це дійсно день нового початку. Це день, коли ви можете познайомитися з новими людьми. Це день, коли ви можете розпочати навіть нові відносини в своєму житті, зустріти своє кохання.
І ви можете гуляти з своїми друзями, і також ви можете під час цієї прогулянки знайомитися з новими людьми. Тобто, дійсно, це день, день прекрасний для нових знайомств і день прекрасний для побачень. Тому ідіть в цей день все нове, всі нові пропозиції, які будуть траплятися в вашому житті.
Скажіть, як цифра двадцять, двадцяте липня, вплине саме на цю суботу?
Ця субота буде також енергетично м'яка, тому що двійка – це енергія місяця, а субота – це енергія Сатурна. Сатурн дуже важкий, але місяць він буде допомагати. двадцяте число, воно буде, в принципі, пом'якшувати. В принципі, цей день буде про піклування себе, піклування за своїм тілом, за своїми думками. І також нова інформація буде дуже добре лягати вам.
Кажуть, що у цей день заборонено носити якісь прикраси. Що скажете ви? Чи е, треба одягати якесь намисто, якісь браслети у цей день і з якого каміння, якщо так?
А якщо у вас є біло-чорне намисто, наприклад, біле каміння і чорне каміння, ви можете поєднати. Також це два кольори, які ви можете поєднати у одязі. А це білий одяг, чорний одяг, комплектація чорного і білого. І ось ці два кольори, чорне і біле, вони також вас приведуть до внутрішнього балансу.
Ви майже про кожен день казали, що він буде світлим і легким. Чи будуть якісь негативні енергії на цьому тижні і коли саме?
Так, звичайно, для українців зараз взагалі важкий період, це воєнний період, і є певна негативна енергія, яка постійно транслюється, і вона зчитується нами як фонова енергія. Але на цьому тижні дійсно дуже багато світлих потоків, і ви будете відчувати себе легко, не зважаючи на ось цей воєнний гніт, ви будете відчувати якусь внутрішню легкість, яка прокинулась всередині, і наче нічого зовні не змінилося, а всередині вам стало легше. І кожен день буде здаватися також легким.
Ось такий теплий, сонячний та світлий тиждень цього разу. Цікаво, що станеться наступного тижня. Пишіть у коментарях, підписуйтесь на наш канал та не забувайте про вподобання. Мене звати Олена Ковальова. До зустрічі у наступних випусках.